Всім привіт! Перед відео я хотів би назвати тих, хто вгадав, що в посилці, який transceiver знаходиться. Там в відео я сказав, що скажу в кінці, але краще на початку відео. Це Алекс Алекс вгадав. Це Володимир Галішев, УР5ГНТ Володя. І саме краще Олексій Кобилянський. Це супер. Він написав 100% буде от такий transceiver. Так що приємного перегляду. Вітаю, друзі! От настала субота. Ви вже знаєте, що це transceiver. Хто дивиться мій канал, ви знаєте, що тут внутрі transceiver. Який transceiver, хто вгадав, я скажу в кінці відео, тому що <laughs> я ще не знаю. Це відео робиться наперед, ну ви ж розумієте. От. Продавався він як не робочий, він без мікрофона, він тільки з кабелем. Ніхто його не провіряв, нічого. Зараз відкриємо і побачимо, що там внутрі, як він переніс дорогу, тому що це недалеко, 110 кілометрів, але він важкий. 11 кілограм сам transceiver і ну, поки коробка ціла вроді, нічого я не бачу снаружи. Привезли її на тележки такі, поштальйон, <laughs> ну, важка. Так що давайте відкриємо. Кабель питания. Так, тепер він на столі. Ножик не надо нам. Хорошо запакував. Мені понравилось. Він маленький, <laughs> ну він важкий. О, і тут ще. Ну, а як тут? Ага. Морду він прикріпив.
Може, хтось уже догадався? <laughs> Я морду ще не показую. <laughs> Давайте зад. Ви вже поймете, <laughs> що це таке. Ладно, хто не поняв. А так. Це Kenwood TS700A. Старье, конечно. Нет, TS700 просто. Всережимний transceiver на двойку. На 144, 146. Він на транзисторах, нема тут ламп. Виходна мощність у нього 10 Вт. Ось такий апарат. Він мені понравився тим, що в нього хороший, ну, зовнішній вигляд. Тут не хватало одної ножки, ось отут. І тут ржавчина. А так все. Ну, не знаю. Внутрі подивимося вже. Роздивимося. Це треба убрати все. О! Отакий апарат. Подивіться на цей бардак. Ну, молодець, парень. Я його попросив хорошо запакувати. Він каже: "Не волнуйся. <laughs> Все буде окей". Да, дійшов без проблем. По-моєму, нічого тут не пострадало. Ручки на місці. Ну, він такий прочний, це ж старинний апарат. Ну, давайте роздивимося його поближче. Це Kenwood TS700. Їх випускали із 1974 року. Тут є декілька модифікацій. Є TS700A, TS700G, TS700S. 700S випускався в 77 році, і він вже має цифрову шкалу і різні тут по-другому. От, наприклад, на цьому місці у нього усилитель УВЧ включається. О, кнопка не фіксується. Треба подивитись. От бачите, заодно, да, всі фіксуються. А тони, оце я вважаю, це безполезна кнопка. Тони це 1750 Гц для тон для репітерів. Є такі репітери, які требують такий тон в Європі. Ну, я вважаю, що це бесполезно. Ну ладно.
А той вже з цифровою шкалою, тут цифрової шкали немає, це повністю аналоговий transceiver. Нема тут синтезатора, тут ВФО, ГПД, от він працює. І змішується з кварцевими подставками, получається робоча частота. Значить, цей transceiver з одним преобразуванням частоти, тільки на FM у нього двойне преобразування частоти. 10,7 перша, і друга 455 кГц. А SSB і телеграф АМ одне преобразування частоти, сразу 10,7. Що тут є? Розстройка, усилитель. Ну, тут все просто. Тут може бути 10, 11 каналів фіксованих, або ВФО, або 11 каналів фіксованих. Ну, це кварци. Ну, там я дивився по фотографії, коли він мені вислав, там немає кварців цих. Тут діапазон переключається. Ну, зараз ми його включимо. Я зробив йому шнур, тому що той, що шнур йшов без вилки, ну, це не інтересно. Все готово. Вон там нагрузку підключив на всякий случай, ще не включав. Давайте попробуємо. От прямо отак. Раз. І що буде? О, телеграф. Так. Дивіться, засвітилось. Щось зашуміло. А тут нема. Ладно. FM тоже. Надо почистить. О, шумодав работает. Так. А ну, калибровка. О. А. Значит, тут есть калибратор. Ось 500, да? Але. А, давайте поставимо USB. Де? Вот. Почти точно, а він должен USB бути отут. Ну, це ж ГПД. <laughs> Він ще не прогрівся. Ну, я так і думав, що він буде робити. Я не сильно удивився. Тому що він писав, що на FM він якісь звуки здає. І дивіться, S-метр працює.
По нульовим біянням, а тут тільки несоответствие. Ну, я думаю, він прогріється і все стане на місто. Давайте провіримо на передачу. Так, send оце. Нагрузка в мене підключена. Який, ну, давайте FM спочатку. Так, нажимаємо на Упс. Так. Ничего, даже не загорається ця. Read, а ну. А, read загорається, дивіться. Так, громкость. Так, на передачу не робить. Ну, отут не горить, отут не горить. В ідеалі у них, ну, нормально, тут зелений. Зелений світ, тут зелений і оця стрілочка оранжева. Ну, така, як отут. Тут працює світ, тут не працює. Так, на передачу. Даже нічого не щелкає. Може, цей? А ну давайте замкнемо оці два вивода, должно бути то же саме. Так, на передачу він не робить. Зря нагрузку підключав. <laughs> Ну, на прийом, по всій видимості, робить. Зараз відкриємо його. Через скільки він буде? Через 100 кГц. Да, там кварц должен быть на 1 МГц и дальше деление. Хорошо, давайте открывать. Ось такий він зверху. Це ГПД, ПФО, блок питания, закритий в екран. Обычный блок питания, он трансформатор, не імпульсний. Це гетеродин плата називається. От ці кварци. О, а два є якихось кварци. А може, є тут? Я не знаю. На фотографії оцей провод закривав, я нічого не бачив. Ну, там такі фотографії в інтернеті були. Так. Це блок NBRX. Це смеситель. Я вже трошки підготовився. Ну, він, бачите, ламп немає, транзисторний. Це реле щось не сработало на передачу. Воно должно переключатися. Ну, це такий апарат, якби у нього чувствительність не дуже. Я би тут додав Наоборот, добавив би УВЧ. Можна взяти схему УВЧ із TS700S. Ну, така ідея. Там простий транзистор включається на вході, бо 1 мікровольт на ЧМ це вроді і маловато. Ну що, тут поки що я ніч... А, щось таке бачу. Ну, нічого не бросається в глаза, я роздивлюсь, може, щось знайду. Ну, отакий він зверху, такий динамік. І давайте знизу подивимося, чи він комплектний хоч. Може, там немає усилителя. Усилитель знизу. Так. Знімаємо кришку. Не, усилитель на месте. А мне кажется, він должен кришкою закритий. А може, я ошибаюсь. Так, зараз роздивимося поближче. От усилитель мощності, він видає 10 Вт. Мотороловські транзистори. А які, я ще не знаю. Ну, 10 Вт це. Та вроді і хватить на УКВ. Так, це блок формування сигналу, якось я не знаю. Забув. Це УНЧ, я знаю. Це FM, оце друге преобразування. Це якийсь калібратор чи що. А, от калібратор. О, мікросхема, це щось. Якась доработка. Ну що, тут. О, на мікрофон подавали питання. Значить, хтось пробував електричний мікрофон. Дивіться, електроліт розділив і 10. Чи той резистор. Десь він іде, от. Да, це, мабуть, питання. Ну і ці зелені якісь. Це щось добавлено. Уже кимось. Оцей провод. Одинакові провода я за цього. О, щось з паяльником тут. Щось з цією платою займалось, мабуть. Ну, я радий, що він комплектний, все у ньому на місці. А знаєте, я зараз роздивляюсь так поближче сюди і дивлюся, і вніс такий запах, хочу вам сказати, перше, що приходить на думку, це церква, якийсь церковний запах.
Такий непередаваємий. Ну, старе, десь як якийсь шкаф. Може, він в шкафу якомусь був. Ну, не пахне він, я хотів сказати, апаратурою. Ну що, сразу всі необичності я сразу побачив. Нічого я більше такого не знайшов. Оце ці провода, оце щось добавлено, і отут на мікрофон йшло. Але ще що обнаружив, оця плата була не прикручені болти, і одного не вистачає. <clears throat> В цій платі щось ковирялося. І от тут паяльником розплавили кабель. Ну, я дивився відео на Ютубі є про такий transceiver, ну тільки 700S, той, що з цифровою шкалою, там німець Стефан DL там 7, я не пам'ятаю, який його позивний, він його восстанавливав. Теж купив на eBay, ну, в нього там ще динамік до нього, все таке. І він міняв всі конденсатори електролітичні. Він сказав, там посчитав 100, 106 там штук, він всі міняв електроліти. Зачем? Я не буду це робити. Для чого? От УНЧ, наприклад, це плата УНЧ. Дивіться, стільки там електролітів, ну він же ж робить, в мене нема претензій до нього. Для чого міняти електроліти, якщо вони робочі? І це ще не факт, що ви, коли будете міняти, ви можете щось накосячити, хомутнути десь, ну ви знаєте, десь щось не допаяв, там соплю наложив, закоротив. Це великий ризик. Так що я цим займатися не буду, а от настройку я провірю. Він теж все там провіряв настройку. Ну, провіримо настройку, прибори у нас є, так що це таке. Ну, тут сказано, треба почати з блока питания. Я не знаю, що там комутується, я зараз схему відкрию. Дивіться, яка цікава наклейка. RCD Amateur Station. Ну, я хочу зняти ще верхню кришку. Треба подивитись до блока питания, що там ми не відкривали цей екран. Так, викрутив болти. Ух ти, які тут. Надіюсь, вони ісправні, тому що в мене немає таких. Ну, тут пиляка. Ну, серйозний блок питания.
Сервіс мануал сказано тут 20 вольт і 9 вольт. Ну, основно провіряється і виставляється оцими резисторами. Давайте провіримо. Так, я приготував вольтметр, включив його, transceiver. Тут сказано, от дивіться, 20 вольт VR2. Ой, VR2. Должно быть 21 вольт плюс 0 минус 1 вольт. 9 вольт плюс-минус 0,1 вольта. Довольно точно. І воно должно бути отут, що буде 20 вольт, 21 і тут 9. Це значить оцей і через 2 оцей. Давайте заміряємо, интересно. Так, ставим сюди. 22 вольта. Ну, трошки не в пределах, но воно є. Так, хорошо. 9 вольт. 9,1. Ну, це. Ну, я підстрою, конечно, зроблю так, як тут просять. 21 рівно. А, плюс 1 вольт. Може бути 22. А тут, що тут 9 плюс-мінус 0,1. Ну, все, так воно і є. Та немає. До блока питания претензій немає. Ну, може, пульсації подивитись. Ну, хоча, ну, може, да, бо ось дивіться, щось якось не нравится мені, <laughs> сповзла ця етикетка, чи де, куди вона ділася. Наверно, нагрівався. Ну, зараз глянемо пульсації. Так, от дивіться, 20 вольт. У мене там стоїть 20 мВ на деление. Це предел для цього осцилографа. От ми 22 вольта. Ось скільки там? 20 мілівольт. Ну, одно деление, да. 20 мілівольт, он, це ерунда. І 9 вольт. Вообще ничего. Так що в мене до блока питания претензій немає. Так, що я вичитав? От інструкція його. І тут сказано Vox Connector. От він. Vox. Тут немає Vox, а вставляється Ham Radio. А що це? Телефон. Катвіх.
Це щось інтересно. Коротше, вокса немає у нього. Внешній блок підключається сюди. А якщо не підключається, тут написано, должен бути коннектор, ну таке соединение дев'ятиконтактне, якесь там щось треба замкнути. Иначе, говорить, ви не поставите його на передачу. Ха-ха-ха. Де оця заглушка? Нема заглушки. Все правильно, він на передачу не стає із-за цього. Знайшов я цей роз'єм VOX на схемі, от він. Це динамік, це мікрофон, це нам не інтересно. Ось релюхи, які должны сработать. На 9 приходить 13,8 вольта. І воно висить в воздухі. Нам треба 9, 8, я думаю, закоротить. Тоді все заработає. Так, от є перемичка. 9, 8. Зараз попробуємо. Він включений. Так. От 9 і 8. Отак. Тепер send. Та-дам! І він працює. Нагрузка підключена, не волнуйтесь. Тепер цікаво, скільки він видає, яка мощність. Зараз підключимо генератор. Там у ньому є генератор, измеритель мощності і частотомер. І подивимося, наскільки частота совпадає і все таке. От генератор, тут внутри нагрузка, йому можна подавати 60 Вт. Він готовий в режимі авто. Подаємо сигнал, телеграф. І тут у нас 145 525 9, 930 от мощность, 8 уже впала. Але трошки не совпадає частота. У мене тут виставлено 145 500. Ну, а тут 500, 502 і 5. 2,5 кГц. Це ерунда. Ну, 10 Вт, а ну в FM. А тут динаміка немає, відключений, так. А ну, передача. Скільки. То же саме 9, 9, 8, щось падає. 9.
3,6 кГц. А оця ручка, коли я. А диви, вона стає на передачу. А, вона не повинна фіксуватися. Оцей тон дає, щоб відкрити репітер. Тинц. Надо же. Я даже. А ну. Да. То ж саме. Це вона не повинна фіксуватися. Так, read работає. Якийсь світ тусклий, наче, да? Ну і коли на передачу, теж якийсь він. Тут зелений должен бути, тут зелений підсвітка. Ну, підсвітку я люблю, це я зроблю. <laughs> Все там заміню. Ну от, пожалуйста, це Японія. Просто не було того заглушки на Vox. І він працює. Так, SSB я не можу провірити. Давайте провіримо тільки, чи баланс збалансований. Нема виходної. Ну, нема мікрофона. Ну ладно. А ось так. Ні, нічого не. Ну, мікрофон я буду купляти. Вже я знайшов чотирьохконтактний. От, заказав, ще не прийшов. Ще одне. Оказується, два канали фіксованих є. Оці кварци дійсно стоять там, де треба. Перший і другий канал фіксований. Я провірив. От дивіться, перший канал зараз. От частота. 145 776,4. 8 Вт. Ну, почти 9. Так, і друга частота, от канал 2. Бачите? На передачу, і вона 145 826. І ще на 144, от коли ставиш, тут мощність уже он, 5 Вт. Ви знаєте, я не розібрався. От зараз діапазон 144, так? Але ж я забув за ці дві ручки. Драйв і фінал, їх треба настраювати. Дивіться, я настроїв і тепер на 144 9 Вт. От, по цій стрілці. Дивіться, драйвер підстраюється і фінал. О. Все, 10 Вт даже.
А і той 145 діапазон, я ж його не. Ой, я виключив не так. 145 діапазон я теж не настраював. От тут є 145, 100, ну десь так. А ну. О, тут. Так. Тут і так все в порядку. 8, 9. І я не можу по цьому настроїти. А, можу. Так. 11 во. Нормально. Отут така ось. І тут стоїть конденсатор, от настраює отут фільтр БПФ, як він, полосовий фільтр настраюється. А це, видимо, десь через варікап настраюється драйвер. Так що все в порядку. Ну, провіримо настройки, це не біда. Саме головне, що він працює, все працює. Просто його треба провірити, дати йому настройку, щоб він був в пределах. 50 год апарату. Він працює. Японія.